Привіт усім! Сьогодні я поділюся з вами рецептом дуже смачної картоплі, запеченої в духовці. А виходить вона така, ніби з печі. Цього разу я буду використовувати телячу корейку, але зазвичай я беру просто свинячі реберця. Отже, м'ясо ділю на трохи менші шматочки. Також я начистила картоплю, цибулину та морквину. Готувати я буду в чугунному казані. Сюди наливаю трохи олії та обсмажую м'ясо до золотистості на сильному вогні. А поки воно смажиться, нарізаю цибулю, моркву та грибочки. У мене це гливи, можна брати шампіньйони або краще навіть білі сушені чи білі свіжі грибочки, які у вас є. Тепер до м'яса додаю цибулю та трохи її обсмажую. Слід за нею додаю моркву, а потім і гриби. Обсмажую всі інгредієнти десь по 5 хвилин. Тепер нарізаю картоплю ось так на 8 частинок. І коли вже все підсмажиться, вводжу картоплю та заливаю водою. Цього разу заливаю бульйоном, тому що в мене залишився від приготування рульки. Солю та перчу за смаком. Тепер я дочекаюсь, доки бульйон закипить, щоб довести його до смаку. Потім ставлю в духовку і готую при 180 градусах 2-3 годинки. Кришку я не накриваю, а в кінці ще навіть вмикаю режим конвекції, щоб картопля трішки підсмажилась зверху. По готовності я завжди орієнтуюсь на те, скільки бульйону залишилось картоплі. Якщо він там уже менше половини, то можна вимикати. Після приготування картопельку перемішую, ось така гарненька вона виходить. Чекаю, доки трохи вистигне, та можна дегустувати. Картопля виходить неймовірно смачною, ароматною, такою соковитою і дуже мені нагадує картоплю, яку готують в печі. Обов'язково спробуйте і чекатиму на ваші відгуки. Всім бажаю мирного неба та смачного!